Добрий день. Сьогодні хочеться побалакати ось отакий, про таку накривочку на вентиляційну шахту, яка складається із жалюзі. От вона виконана більш-менш правильно, в якому ракурсі. Дивіться, в одній шахті у нас буде виходити два отвора під вентиляцію, вони будуть зсередини заховані. І один отвір буде виходити на димохідну трубу. Тобто це саме правильне виконання, тому що деякі плутають, що можна дим випускати через оці жалюзі, але воно так працювати не буде. Задумка непогана, але його тоді потрібно виконувати або із нержавіючої сталі, або щось вигадувати таке, щоб дим не псував сам полімер. В даному випадку у нас розміри метр нуль чотири на шістсот чотири. Подивіться, такого плану ковпак коштує в районі десь п'яти тисяч гривень. Він прослужить вам довгий період часу, буде як і прикраса, закриє ваші вентшахти і також не буде давати вітру можливості задувати сам процес вентиляції. Тому звертайтеся, якщо що, ми робимо такі вентиляційні накривки.